Більше території. Я хочу вкрасти в тебе більше твого ресурсу і твоєї там, ну, землі, території, більше забрати, якнаймога більше. Підозрюю, що такі дії якраз і пов'язані з тисками, які починаються, і треба урвати собі якнаймога більше, щоб було за що більше торгуватися.
Йде мова про нові наступи чи активність на тих ділянках, де вже зараз відбувається?
Активність, поки ми говоримо про активність на тих ділянках, де вже зараз відбувається. Там єдине, що у нас нового плюс-мінус, це там поползновення в районі Казачки, вони там все шевелиться. Шевелиться, дякувати всім богам, неуспішно, і слава ЗСУ. От, але шевелиться. Але це, знову ж таки, більше для відвернення певної, да, уваги. Їм потрібно відхапати якнаймога більше для того, щоб зайняти більш стійку перемовну позицію. У випадку тих самих перемовин. І як мінімум те, що я і казала, що первинна ціль створення, да, певного коридору, але вторинна ціль – це хоча би повністю вийти на кордони Луганської області і Донецької області, повністю захопити дві області. От прям дві області цілком. От, як такий, да, основний ключ мети. Воно так і залишається. Воно так і залишається. У мене фігурувало, що як показова історія повторення дуже ймовірне. Саме як, бо це називається політичний удар. Він не настільки спрямований на руйнацію, бо ми б справді бачили бойову частину, яка прилітала по Україні, значно більшу, ніж несе в собі бойова оця, да, вся вибухова історія. Ми бачили набагато більші удари, як би зараз це дико не звучало, але ми бачили наслідки набагато гірші по оцим кілограмам, да, руйнівної речовини, яка є всередині. Це політичний удар. Тобто це демонстрація. І от як відповідь на щось він знову може продемонструвати щось подібне. Я підозрюю, що, скоріше за все, питання Києва більше у цьому форматі. Тобто, що там не Запоріжжя, не Харків, в мене фігурувало, що якщо він буде відповідати, демонструвати, то це по Києву. І воно фігурує, і воно висить. Тобто, скоріше за все, воно в планах, як іще одна відповідь на щось, у нього є. Типу відповідь на щось. Насправді, Путіну абсолютно плювати, на що відповідати. Тут треба розуміти, що будь-яка наша дія, все не так, і ми отримаємо пописку, на жаль. Наша будь-яка бездія, все одно все не так, і все одно щось летить. Тобто там не потрібно постійно шукати причину. О, це нам відповіли за то-та, то-та і то-та. Та й без відповіді постійно одна і та сама історія.
Це так.
Ну, якби. Я вже приводила такий, знаєте, трошки для розгрузки жартівливий навіть приклад. Зраджуєш чоловіку, ах ти ж проститутка, на по морді. Не зраджуєш, але щось йому привиділося, все одно на тобі по морді, ти проститутка. Тобто результат не змінюється.
Не всюди, тому що, скоріше за все, десь будуть удари. Десь будуть удари. Буквально вчора на інтерв'ю для іншого каналу якраз я казала, що західній частині нашої чудової країни треба приготуватися, тому що їх почали обирати як певну ціль. Тобто це там Франківщина, Тернопільщина, Львівщина, навіть Закарпаття, да, там от Ужгород і так далі. Що вони будуть намагатися тероризувати ще і да, туди. Не як звично там Харківщина, Запоріжжя, Дніпро, Суми, Київщина і Одеса, а от що це от прям от сувається, да, історія, де б тобі насрати, отам от в бік західної частини України. І, на жаль, от сьогодні ті шахеди по Тернопільщині, і оця тенденція, вона зберігається. Тому, друзі, хто знаходиться в західній частині, це стосується всіх, ми переходимо в укриття, але хто знаходиться на заході нашої країни, да, будь ласка, у вас є час сховатися, тому реально краще ховайтеся, тому що от, ну, бо, не нехтуємо, бо прям вони зараз будуть намагатися бити по території Західної України. Ну, це повторює мої розклади про Трампа і про його думки. Перше, що він буде робити, це портити життя Китаю. Ну і хорошо. Ну і хорошо. І це не тільки із-за нас. Йому вигідно потопити Китай. Йому вигідно потопити Китай, і тут скоріше мова буде йти і про якісь обмеження, і санкційні штуки, вивід. Я хочу зробити так, щоб Китай отримував 6 пентаклей, тобто по копійці з барського плеча і не мав можливості, да, урізання, хочу похитнути, ну, баланс, який є. Все, це як мінімум оця історія. Тобто це, я так, ну, для Трампа Китай – це особистий ворог. Треба розуміти це саме в такому ключі, і він весь свій період президентства тільки буде що робити, що воювати з Китаєм <laughs> холодною війною. Все, ну, тут прям заклятий враг. Маємо карту ностальгії, тобто ходимо навколо однієї теми, як завжди. Як завжди, ходимо навколо однієї тієї ж самої теми. Знову, я навіть розумію, навколо якої теми ми ходимо, тому що у нас Верховна Жриця і правосуддя, як момент того, що А, є офіційна сторона, Б, ну, я маю на увазі, тобто ці офіційні нюанси у цьому моменті, на умовах, на яких прийдуть ті самі європейські війська. Обмежена кількість, конкретні якісь задачі. Скоріше, все-таки мова йде більше про інструктаж зараз, ніж про вступ військ Європи у війну з Ерефією, Північною Кореєю і Іраном на нашій території. Я і вчора, і позавчора дивилася грудень, там що ключове? Ресурси. От по ресурсам у нас там прям грудень якийсь активний, прям щось нам давати будуть, передавати будуть, і ти такий, Хорошо.
Ух ти.
Хорошо. Це перший момент. Динамічний і по військовій частині дуже динамічний, дуже важкий місяць, грудень. І обстріли випадає, що ймовірно, два навіть. Ну, от десь, можливо, початок місяця і ближче до кінця. Єдине, туди під кінець, скоріше новий рік, воно може бути плюс-мінус якось потихше, бо воно так випадає, або не планують іще, я не бачу планів, або якесь затишшя, ну, відносне достатньо затишшя, або якась значна там перерва, або якась така історія фігурує. Потім політичні у нас такі, знову ж таки, історії зустрічі, перемовини, хтось щось обіцяє, хтось щось дає, заявляє. Ну, коротше, оця вся така штука. Наша активна бойова робота дуже цікава, її буде дуже багато, і результати ми її будемо бачити. Випадали обміни на грудень, один обмін точно, у мене навіть фігурує, що, ймовірно, два обміни. Один, знову ж таки, десь ближче до початку, другий десь до кінця. Тобто є можливість обмінів. У мене один фігурував, ймовірно, не в великій кількості, другий побільше. Якось, ну, в такому ключі. Сподіваюся, що нічого не ну, якби в перемовинах не зірветься, і воно дійсно там здійсниться і повернуть додому хлопців та дівчат. Ну, це от такі основні ключові штуки по грудню, які у нас є. Ну, от ресурси там прям супер ключові. І там зараз починають просочуватися в стрічку новин, що наче там і перемовини за нові ракети, і за посилення якихось наших оборонних можливостей. Зараз якраз після оцього інциденту з ракетою середньої дальності, там, да, чи великою, яку запустила РФ по Дніпру, цією міжконтинентальною балістичною, що там не просто розглядається в розмовах, а все-таки що то утвердиться, передасться, тобто от воно ресурсне.
Так.
Воно ресурсне і таке перемовне. Грудень він от ресурсний і політично це мусолимо, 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 той заявив, той перезаявив, той сказав, той не сказав, і оця вся історія. Та от у цьому одна із найбільших і проблем. Тут пропонують варіанти, а варіанти не приймаються. Причому не приймаються або нами, або ними, або ніким, або якось. Ну, коротше, ми можемо змиритися з втратою чогось по четвірці пентаклей. Знову підозрюю, що те, чим володіє Ерефія давно, ну, мається на увазі староокуповані території, але не готові змиритися ні з чим більше.
Так.
А там треба більше, ну і коротше. І оця вся історія. І там з цим, ну, дуже-дуже, дуже важко.
Про Херсонщину.
І про Харківщину так само. Да, на Херсонщині там плюс-мінус, хоч плюс-мінус, більш-менш така відносно стабільна ситуація. Там відбуваються бойові сутички, вони там прощупують, вони там намагаються десь проламувати, перти, але тим не менш там, ну, давайте, відносно спокійно, дуже відносно, порівняно з Запорізьким напрямком, з Донецьким напрямком, на якому така от срака, вибачте, з Харківським напрямком, де ворог біля Куп'янську має просування, да, і оці всі нюанси. Тобто тут у нас гаряче. Коли, як знову повторююся, я коли говорю про харківський напрямок, я маю на увазі дотичний якраз Луганську, да, історію, тому що ми ж поруч, і я розглядаю це просто в контексті ліній бойового зіткнення, де з Луганщини виходить на Харківщину, ну от в такому ключі більше. Тому, бо дуже часто люди з Луганська якраз ображаються, ви нас не дивитеся. Я вас дивлюся в контексті Харківщини.
Так.
Просто от і все. О, тільки за ресурс, в обмін на ресурс. Ну, як завжди, всі виключно в своїх інтересах. Хто мені дасть більше? Україну він розглядає як п'ятірку пентаклей, тобто ми не можемо йому дати те, що він там собі намалював. А Росію він розглядає як дев'ятку пентаклей. Наступна тільки десятка. Тому вибір був очевидний.
Очевидно.
Плюс оці моменти про антиштатівську коаліцію, да, типу антизахідну коаліцію. Це ж для Китаю так само. Тут же ж той Тайвань, а там же Штати, а там іще питання з часів північно-корейського конфлікту, який був, і ще з тих часів тягнуться певні питання, хто кого підтримав, за що потримав, кому що передавав і куди як нав'язував, да, і де у нас там комунізм, а де демократія, і ще з тих часів хто кого підтримував в цій історії, і війська чиї за кого воювали на території на той час іще спільної Кореї, а не розділеної. Тому там іще з тих часів тягнуться певні нюанси. От знову про демонстрацію. Ми ж розуміємо, що урядовому кварталу, де вся верхівка знаходиться десь внизу, закопана там під землею, дуже глибоко, від того не буде геть нічого, окрім руйнації будівлі. Ну, це всі розуміють. Але як страшення, як політичний хід, як демонстрація сили, як отака от історія, да. Тільки через Китай. Тільки коли для партнерів стане сімка мечів. Тільки через Китай. Спочатку Китай, потім все інше. Бо, я ж кажу, Північна Корея існує тільки завдяки Китаю. Все. От тільки завдяки йому. Інакше б вона би просто б не існувала.
Тобто є стримуючі фактори, да, коли Сі заявляє, там, наприклад, що ми не допустимо там ядерних, да, якихось історій, бо йому не потрібне ядерне пепелище у форматі для того, щоб захоплювати світ, як він там планує економічно, впливом, тиском і так далі, тому подібне. Зрозуміло, що правитель великої держави мріє бути правителем всього міра, ну як-небудь так, щоб цей світ і цей мир, він якось існував взагалі, а не на пепелищі ти сидиш, такий молодець у троні. Ну, типу, це зрозуміло, це дуже утровано, але для розуміння. І ну, якби тому Китай займає ось таку позицію, Північна Корея існує тільки завдяки тому, що Китай є і займає таку позицію. Ну і все. Тенденція на те, що там починаються масштабні наступальні усілякі хвилеподібні штуки, вона є, і вона продовжує випадати. Сутички бойові так, до інаугурації Трампа, щоб ми повністю втратили Курщину, я отут от не впевнена, але знову тут треба періодично передивлятися, які темпи, що вони задіюють. Але темп там вони дійсно не зовсім знижують, вони його наче хвилеподібно. Пауза знову, пауза знову. І мають певні, на жаль, успіхи. Але ж ми згадуємо мій розклад іще, коли там чорті коли, про те, що ми та отримаємо якийсь результат цього, але менше, ніж ми розраховували, менше, ніж ми заслуговували.
Так.
Ні, все ще варіанти. Все ще варіанти. А що у нас тут по варіантам? Частково щось влаштовує обидві сторони. Що це ресурс? В першу чергу ресурсна якась історія. Ресурс та якийсь інструмент для досягнення цілей. Тобто, якщо я так розумію, ми будемо розбирати план, скоріше за все, Зеленського, да, і особливо пункти, які стосуються того, що ми можемо поділитися ресурсами, впустити інвесторів, да, і видобувні компанії там, і так далі, тому подібне, оце влаштовує із серії всіх.
Мгм.
А от починаються нюанси з приводу перемовного процесу, наприклад, з тією стороною, важелів тисків на ту сторону, бо треба ж не забувати, що там же ж треба ще якось про щось говорити, там же треба на щось тиснути. І Трамп буде тиснути. З самого початку я прям кажу про те, що Трамп буде тиснути не тільки на нас, він буде тиснути і на РФ різними всякими методами. Збоку, зліва, справа, зверху, знизу, раком, боком і з підскоком, але буде задіювати певні механізми, як свого часу він зробив з Сєвєрним потоком 2. Там, доживемо ми до того прекрасного дня, коли нас приймуть в НАТО, а не будемо членами у членах членів НАТО. Зараз.
Ні, слухайте, соціальний двіжняк дійсно почався. По тузу жезлів щось соціальне відбувається. Але воно все ще буде знаходитися у підвішеному стані.
Але
У підвішеному стані воно буде собі спокійно знаходитися, да, на паузі, на певній, тобто це розмови, це плюси-мінуси, це коли, це як, це за яких умов. Має статися перевернута вежа, тобто припинення конфлікту і руйнації, тільки після того, скоріше за все, знову, да, повернеться до якихось союзних договорів. Коротше, не завтра і не післязавтра.
ще це довго буде.
Да, це ще бюрократична історія. Якісь перемовини, нарешті, якісь плюс-мінус відкриті, у 25-му можуть статися. Більш того, в мене випадає, що тут приблизно кінець цього року, десь початок наступного, є варіант через якогось посередника по ієрофанту знайти у чомусь баланс, я не знаю, в обмінах, в обстрілах, в якихось нюансах, да, цієї війни є вже нюанс. Ну, головне, щоб не просрали, як завжди, з обох сторін все на світі.